Всем привет! І з вами я, Алмазик. І сьогодні я буду йти на роботу ГФС. І беремо моркву, пшеницю і картоплю. Ну і все. Все, йдемо на роботу. Перед началом видео поставь лайк, подпишись на мой канал. И мы начинаем. А я не понял. А це що? Ладно. Пока що я це все визбираю і засажу. Все. Таким образом робимо. Ж мене змущає, що тут якась башня є. Якась башня. Ну ладно. Зараз це розберемо. І, ну, все має щось бути. В деревні. Опять якась башня появилася. Немало мені було піраміда із алмазних блоків. Окей. И вот это все. І все. А може ми підемо перевіримо? А що б ні? Сонце садиться. Так, заходимо, беремо. Давай меч возьмемо, на всякий случай. И закрываем двери. И идем. Так. День. І ми йдемо в горі. Як високо. Лиш би ся від не навернути. Нет. Фу. Ладно, будемо йти. Так. Будемо йти поаккуратней.
Якісь двері. Як хтось той. Житель, привет.
Привіт, алмазик.
А що ти тут робиш?
Та так, я виграв ізумруди.
Які ще ізумруди?
У нас був із жителями розіграш, і я виграв. Ізумруди.
Ізумруда? Ну, а де вони?
Де-де? Я построїв з них дом, і ще в мене є пару у сундуку.
В сундуку, кажеш? Хм. Ого. То є блок. Так. Ну. Дом ты построил, конечно, да. Высокий. Я ж би ся не навернути відсіть. Там ходить. Ладно. А який був розіграш?
Та там треба було угадувати.
Понятно. То ти ще пішов?
Та?
Ну окей. Пока. Угу. Так. А, не, не, не.
Може вам яйця жарити? Вам. Я не хочу. Та й бери котлетку або булочку.
Все, де я? Вообще. Я все я. Щось зафейлю. Блоки добуваємо. Думаю, 9 мені буде достаточно, щоб все підняти. І ще се дощ начав. І ще той добуду. І все. І де мені її глядати? Ага, он дикать. Я їй роботу таку не доробив.
Коротше, біжимо домів. І роботу доробимо. Так, де мої предмети? Мої предмети тут. Так, все. Мені надо пшеницю засадити. А то мене мер увалить. І все. Засадив. А я йду до жителя. Може, він мені дасть пару. Поднимаемся. І все. Здорово, житель. Ой, двері. Здорово, житель. Здорово. Можеш пару ізумрудів, хоть 10 ізумрудів?
На, бери.
Спасибо. Возьму 10 ізумрудів. 10. Все. Ладно, 9 взяв. Я взяв, якщо що, 9 ізумрудів.
Окей.
Угу. Как ты высоко, высоко, высоко. Угу. А, ой, забув. Мені треба опять на городи йти. Фу. Злізаємо. Мася не уб'ю. Ай, больно в ноге. Картопля той. Біжимо на друге огороди. Що так лагає? То. І все. Треба сполоти. Вот таким образом. Що так лагає? І засаджуємо. Отак. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. І туй. Чик. Чик, чик, чик. І туй морква буде.
Завтра в мене має бути зарплата. Вроді 10 ізумрудів. І все. Ми доробили. І мало поїм. І біжимо домі. Так, дощ. А. Кому ся понравило видео, ставьте лайк, подпишитесь на мой канал. С вами был я, Алмазик. Всем пока.